Чи можливо в Україні провести вибори в 2025 році?
Нам здається, і ми говоримо весь час про це, і говоримо на всіх міжнародних площадках, що це практично неможливо. Це просто неможливо. Не можна зупинити бойові дії, не можна вивільнити всіх військових із окопів для того, щоб вони повернулися або навіть перереєструвалися в інші місця для голосування. Ми маємо тоді забезпечити, ну, як я чула спеціалістів по виборчому процесу, ми маємо забезпечити зміни до виборчого кодексу. Але оскільки цього не готується, а там є певні терміни, за скільки до виборів, і строк там не короткий, мені здається, мінімальний строк 6 місяців, мають внесені бути зміни для того, щоб всі ознайомилися, усвідомили і могли розгорнути кампанію, виходячи з нових норм чи змінених норм, то я не бачу такої можливості щодо проведення виборів.
Її нема.
Ну, просто ні з технічної точки зору. Хоча, ви знаєте, я нещодавно читала інтерв'ю одного із «Слуг народу», що нібито в профільному комітеті якісь розглядають зміни чи новий проект закону виборів під час воєнного стану. Не знаю, не знайома з жодними там основами цього проекту закону, але, очевидно, ну, можливо, хтось над ними працює.